Футбольний центр «Барса». В чиїх саме інтересах був збудований футбольний центр «Барса», який розміщений на території міста Суми, при тому, що було прийнято відповідні рішення і були виділені бюджетні кошти? Шановні мешканці Сумської області, як ви вважаєте, що спільного мають територіальна громада міста Ямпіль та міста Охтирка до збудованого центру «Барса», який розташований в місті Суми, але при цьому були витрачені бюджетні кошти в інтересах всіх територіальних громад сіл, селищ, міст Сумської області? Можливо, такі центри були збудовані в усіх територіальних громадах на території Сумської області, бо це був дві тисячі дванадцятий рік і кількість територіальних громад тоді перевищувала чотириста. Окремий наведу приклад, що в дві тисячі сімнадцятому році відбулося урочисте відкриття інтернет-ліцею профільного центру «Барса». І на ремонті роботи було виділено майже п'ятдесят мільйонів гривень. За це рішення проголосували сорок депутатів Сумської обласної ради з сорока дев'яти. І відповідно відбулося відкриття. І приїхав аж цілий народний депутат України Олег Ляшко. І при участі Олега Ляшка і можновладців Сумської обласної ради, Сумської обласної державної адміністрації, міста Суми відповідно, відбулося це відкриття. Шановні, я не проти футболу, але я проти того, як депутати Сумської обласної ради витрачають бюджетні кошти, які повинні діяти в інтересах всіх територіальних громад, сіл, селищ, міст Сумської області. Депутати Сумської обласної ради спитали, які ці інтереси у сільських, селищних, міських голів. А в свою чергу сільські, селищні, міські голови надали ці інтереси, сказали, що це за інтереси, якщо буде таке будівництво, і що треба зробити для того, щоб цей центр або ці центри були збудовані в усіх територіальних громадах для інтересів мешканців сіл, селищ, міст Сумської області. Що це за інтереси? Чому витрачаються бюджетні кошти не в інтересах територіальних громад? Ось питання в чому. Бо не знають вони свого статусу. Не знають. Шановні мешканці Сумської області, давайте разом вивчати, аналізувати і робити висновки діяльності обраних нами представників влади. Бо це дуже важливо. В свою чергу я хочу, хочу запросити людей, які мають бажання вивчати, розуміти базове законодавство, і всіх вас запрошую приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії. Разом ми сила, разом ми, об'єднавшись, будемо вирішувати ці та інші питання. Гуртуймося, шановні мешканці. Все буде добре.